Казочка Гай-Гай. Жив собі бідний чоловік, мав одного сина, статечного і робітного хлопця. І чоловік любив працювати, але бідність не могли осилити і жили у скруті. Гей, няню, доста, піду я у світ, і будете бачити, що знайду ліпшу долю. Добре, сину, іди. І хлопець зібрався в далеку дорогу. Батько провів його аж поза готар, а там починався великий лісище. Попрощався чоловік із сином і тяжко зітхнув. Та чи увижу ще тебе, гай-гай. Як вимовив це слово, з'явився коло нього якийсь чоловік, чорний, чорний і страшно паскудний, озвався. Я тут. А ми не кликали тебе, сказав батько хлопця. Я не глухий, чув, як ти вигукнув. Гай-гай. То зі своїм сином я прощався. Гай-гай, кажу, чи увиджу я ще тебе, сину, за свого життя. Пробач, говорить на те чорний, сталася помилка, але щоб знав, я керівник усіх нечистих сил і звуть мене Гай-Гай. Коли ти вимовив це слово, я подумав, що ти мене кличеш. І хоче йти геть. Та повернувся і спитав бідного: А куди ти виряджаєш сина, що аж сюди прийшов з ним прощатися? Йде у світ служити, бо вдома така скрута, що далі не можемо дати собі ради. А чи пустиш сина служити до мене? Тяжкої роботи він мати не буде, але біду відганяти годен, можете і збагатіти. Батько налякався. До проводиря нечистої сили відпустити єдиного сина? Але тут сам хлопець втрутився у бесіду. Я, няню, беруся. Гай-гай поплескав його по плечу. Такого мені легіня й треба. Я зроблю з нього царя. А ти, старий, щоб не знав біди, візьми оці гроші. І дав біднякові мішок золота. Чорний із хлопцем за хвилину іщез, а чоловік зажурений вернувся додому. Та чого сумувати? Жити вже є з чого, з голоду не умре. А що сталося із сином?
Гай-Гай поніс його у далекий незнайомий край. Завів хлопця до свого палацу і наказує. Тут будеш жити. Я ж говорив, що в мене не тяжка робота. Будеш собі в кімнаті сидіти і що забагнеш їсти і пити. Але виходити не смій, ні митися, ні стригтися, ні голитися тобі не дозволяю. Якщо витримаєш рік по твоїй заслузі, тобі заплачу. Чи пристаєш? Пристаю. Гай-Гай замкнув двері, і хлопець зостався в кімнаті один. Так перебув рік. За той час обріс, став дуже брудним. З'явився Гай-Гай. Вірно ти служив, можемо з тобою і розрахуватися. Але я просив би зостатися ще на один рік. Та добре, зостануся, погодився хлопець. Витерпів і другий рік. Тоді Гай-Гай умовив його, щоб побув і третій рік. Так хлопець три роки жив у нечистоті. Зробився з нього здоровий хлопчище, тільки страшно цуравий, і такий нечистий, що аж почорнів. Такого слугу, каже дідько, я іще не мав. Тому не хочу тобі заплатити звичайною платою. Маю дяку тебе оженити. Даєш свою згоду? Та добре би й се діло зробити, лиш хто піде за мене такого немитого та оброслого. То не твоя журба. Ти візьмеш царівну і станеш богачем. Але коли будеш уже сам собі паном, даси мені три задачі, які би я не міг виконати, інакше пропадеш і ти, і твоя жінка. Най буде. Нечистий з радості аж підскочив. Ну, тоді готуйся, йдемо свататись. Неодягнений, нечистий. Так слухай мене. Сіли у бричку і рушили в путь. Стали перед високими царськими палатами. Гай-Гай у сріблі, золоті пішов до царя. Привітався й каже: У мене є син, я прийшов за нього сватати царівну. А в царя на відданні були аж три доньки. Я дуже радий, сказав сватачеві. Але таке вже оце діло, най кожна з дівчат відповість, любить чи не любить того легіня. Цар закликав дочок і розповів, що прийшов сватач.
А де молодий? Питаються дівчата. Там, у бричці. Ідіть і подивіться. Наперед вибігла старша, заглянула у бричку, а там сидить хлопчище, страшний, волохатий, одягнений у дрантя. Вернулась до палацу і каже: я такого не хочу. Побігла середуща, але і їй не сподобався. Ну, бачиш, каже цар, твого сина не хочуть дівчата. А може, ще полюбиться третій? Най іде погляне, бо я своїх дочок силою не буду віддавати. Побігла й наймолодша. Хлопець сидить у бричці, вже якийсь засмучений. Оглянула його з одного боку, з іншого боку. Хлопець ніби порядний, тільки би, ну, обчистити. Подумала про себе, вернулася до батька і сказала: добрий молодець мені любиться. Ну, видиш, засміявся до царя Гай-Гай, будемо сватами. Сіли за гостину і домовилися, коли посвадьбують. Гай-Гай швидко відкланявся і вернувся з хлопцем до свого палацу, а вдома говорить: наймолодша із царевих дочок засватана за тебе. Подобається? Так. Тепер три дні будеш лише купатися. Коли хлопець вийшов з триденної купелі, став такий красивий легінь, що любо було глянути на нього. А як убрався у парадне плаття, всі почали казати, що такого хлопця ще треба пошукати. Тепер можемо їхати до царя на весілля. Повели з собою і гудаків, покликали високих гостей. Словом, з'явилися у царя з великою парадою. А старшим царевим донькам ну не терпляться глянути у бричку. А ну який думають собі про нареченого? Хоч посміються усі з нього. Відхилилися дверці, і вийшов такий легінь, що старша аж зомліла. А середуща нараз схопилася за голову. От такого красеня відмовилася. Під вечір з жалю скочила у воду і втопилася, а за середущою і старша.
Но, шепче хлопцеві нечистий, дві душі вже мої. Се й твоя заслуга. Тепер сподіваюся, що скоро і третя твоя наречена дістанеться мені. Але хлопець тільки засміявся, думає собі, пропав би ти, дияволе, я ж тобі найду такі задачі, що голову на них поламаєш. Смуток оселився у царських палатах. Дві доньки загинули. Цар хилиться край столу, сльози течуть з очей. Але весілля треба вже справляти, коли почалося. А як відгуляли, Гай-Гай посадив молодих у бричку і відвіз до себе. Но, говорить хлопцеві, живи з жінкою в палаці, держава твоя. А через три роки я прийду. За той час придумай такі три доручення, які б я не міг виконати. І щез просто на місці. Наш хлопець почав царювати. Добре йому велося. Та час швидко минав. Скінчилися три роки, і Гай-Гай якби з неба впав. Ну, легіню, час. Давай таку задачу, аби мені була, ну, не під силу. Хлопець вигадав. За одну ніч нечистий має поставити палац з чистого срібла та золота. А щоб до палацу вів кришталевий міст із височезними стовпами, і на тих стовпах золоті пташки співали. Гай-Гай пропав. А хлопець веселий, що вигадав таку добру річ, але дружині не сказав нічого, яку баламуту має із нечистим. Рано повставали і не впізнають, де вони знаходяться. Замість старого палацу золота палата, а від неї, від царського двору, веде чудовий кришталевий міст з високими стовпами, а на стовпах пташки золоті співають. Не знає хлопець, чи радіти, чи журитися. А пропасники знову перед ним. Но, початок є, нічого ти не виграв. Давай другу роботу. Хлопець уже сердито.
Всі гори у державі за одну ніч мусиш розрівняти. З них золото, срібло і каміння зносити сюди в купу, а на тому місці, де стояли гори, має зеленітися засіяне поле. Ох, ще тяжча задача, сміється Гай-Гай. Та не біда, щось будемо робити. Рано встають і бачать, гори десь пропали. Навколо палацу лежать купи золота, срібла і каміння. На тому ж місці, де стояли гори, зеленіє поле. Тепер хлопець злякався. Нечистий виконав такі тяжкі завдання, вже лише одне зосталося. Що тобі є? Стривожилася жінка. Така краса сталася, а ти не радієш. Він розповів про свою угоду із Гай-Гаєм. Зосталася остання задача. Якщо й ту виконає, нам буде кінець. Жінка подумала і каже: знаєш що, сховайся, а як прийде сюди Гай-Гай, я з ним поговорю. З'явився нечистий. Де молодий цар? Він чогось задуманий, пішов на прогулянку. До вечора, може, і не повернеться. Якщо вам щось треба, скажіть. Я зроблю. Дай нову роботу. Мушу її зробити ще днесь. А моя задача буде правоплатна? Так, однаково. І молода жінка, вже недовго думаючи, вирвала свій курчавий волос. Бачите цей волосок? Треба його вирівняти. Мусить бути прямий, як стріла. Гай-Гай засміявся, взяв волос за два кінці і легенько натягнув. Готова робота, твій волос прямий. Ану лиш пустіть його. Пустив, а волос ще більше скрутився. Треба, щоб став рівний. Гай-Гай пробував усяко. Як добре намучився, вдарив себе рукою по лобі і каже: «Та я ж бачив, як ковалі залізо наперед нагріють, а тоді і вирівнюють». І всунув волос у вогонь, а той лиш зашкварчав.
Такий ти силач, сміється з нього жінка. Тоненький волосок і той не зміг вирівняти. Забирайся з хижі. Гай-Гай, як побачив, що втратив діло, вдарив собою в землю і розсипався на порох. І в цей час воскресли дві сестри, що втопилися. Но, ходи сюди, покликала жінка чоловіка. Третя задача пішла в нашу користь. І запам'ятай прислів'я про жінок, що в них довге волосся, а короткий розум. Неправильно вигадане. І відтоді добре жили. Старші сестри також віддалися, і всі живуть собі щасливо і ще десь, як не повмирали. На вербі дзвіночок, нашій казці кінець.